Мотижин десь з 10 ранку. Зараз ми маємо ось 5 годин. Оце вже вона з 10 ранку. Вона працює, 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 працює. Потрошки підкидає Сергій. Плоска криша у нас.
Середнє арифметичне.
Ну, 100 градусів.
Є, да?
Да. 100 градусів. Перевіряємо конденсат. Дивіться. Оце весь конденсат. І не кричіть мені. Хлопці, як конденсат заливає хату. Подивіться, ось у людини чистесеньке все. Так, ще одна камінопіч. Опять тільки що витягнули капельничок, подивилися. Ось, дивіться, з 18 числа, Сергій, правильно? З 18 числа оце у нас знайшло скільки конденсату.